Страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду.
Може, хтось хоче наших наливочок, самогоночки, свіжого вина?
За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, вже не побачать.
Що тематика цього конкурсу знаходить відгук у різних куточках Самбірсько-Дрогобицької єпархії, а деякі отці власним авто доправляли конкурсантів у Трускавець. Отож, наступний учасник, лауреат першого ступеня Гриценко Андрій із міста Дрогобич, виконає пісню «Крізь усе».
Симпатично, але передайте Израилю привет.
Христос воскрес!